Я кажу, от у мене проблема, я, наприклад, от коли там раніше там, ну, з ескортом, не знаю, хто як це називає, проводив час, поняв?
Ну, проститутками. Да.
Ну, типа, хтось там просто заливає кабіну і... А знаєш, що я? Я сижу і думаю, типу, що ж вона думає, а як це ж вона живе? <laughs> Типа, це ж, як це, ну як це може так, дівчинка, це сьогодні зі мною, а через 2 часа з другим. І я сижу, поняв, і типа, чувак, да, откуда?
Ти про проститутку так думаєш?
Откуда? Це мислення. І я потім зрозумів, чувак, у мене, у мами весь цей період був один батько. Представ, то в неї навіть не було нормального статевого життя, то що його не було рядом.
Ага.
І в неї він був один все життя.
Угу.
У мене настільки сформовано відношення до дівчат, що вони мають бути супер чистоплотні, що я навіть коли користувався такими послугами, я ж з нею так чи інакше спілкуюсь, не тільки ж і <laughs> долблю.
Да. <laughs> Долблю.
І да, у мене таке, то що у мене таке виховання, у мене така мама, і я...
Ну то як ти відносишся до них?
Нормально, то що це такі ж самі абсолютно весь цивілізований світ користується послугами цих людей.